Так, всім привіт. Всім привіт. Оце тільки викинув і взяв камеру. І сам дивлюся і думаю, буде польот чи ні. І думаю, що не буде. Голуби сиділи, ну тиждень, мабуть, без польотів. То дощ, то туман, то, то сніг був, то слякоть, то мрякота, то щось таке. То повна відсутність, повний відсутній вітер. А, сідають, бачите? Ось вам, будь ласка. Посиділи. Ну, це я е, синю така з них сама, вона слабіша на польот. А то ж кинув десь, кримака кинув, хитруна кинув. Ну хай сідають, хай посидять хвилин, можливо, п'ять-десять, я, можливо, тоді е, візьму, попробую удочку їх згинати. Вітерець є такий, метрів три є точно. Ну хай там біля трьох. Ш, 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 аща! Оця, певно, що треба було не брати було. Вона така була ініціатор сісти швидко, то вона що й зробила. І всіх посадила. Так. Ви знаєте, все рівно, поки ці не політають, не так, поки ці в небі не побудуть, не перевірять мені небо, я, я інших кидати не буду. Я інших кидати не буду. Тому що якщо прилетить, то в тих, що сидять, шансу нема абсолютно. Так і в цієї синьої також шансу нема. Я так кину її за компанію, думаю, раптом клюне не на неї, а на інших. Ті хоч мають якийсь шанс втікти, а інші ні. Ті не втечуть. Так, е, покладу камеру, зараз потримаю ще їх. Ось тут. Трішки потримаю і хай вони посидять. До речі, може прилетіти отой бандитське крило може прилетіти. У нього там крило ще не виросло, але він ще появляється. Буває, прилітає, сідає мені тут на вольєр. Я його часто бачу. Ну, по крайній мірі, раз у два дні я його точно тут бачу. Ось тут на вольєр прилітає, сідає, калашматить їх. То вони зараз на вулиці через те, що я там, бачите, вхід закрив. А так вони всі сидять в будці. Ніхто носа не показує, всі бояться. Так, добре, кладу камеру, хай вони посидять хвилин п'ятнадцять. Хай вони забудуть, що я брав їх у руки, що я їх підкидав. Хай вони думають, що це тільки зараз я тільки з нуля почнемо цей день, так би мовити. Ну, хто його знає, можливо, ще й підніму.
Ви знаєте, я їх так зігнав нелегко. Бояться, мабуть. Ну я не мабуть скажу, а точно бояться. Зараз я вам аргументую. Я вам кинув трієчку. От вона трошечки, трішки, вона там, бачите, в отяжці. Це свідчить про те, що вгорі вітер є. Таке добре є вітер. Оті взагалі не, не обгоняні. Тобто вони не знають хижака, так би мовити, так як ці знають. Так як ці знають. Бачите, вони побоюються цього неба. Цього неба вони бояться. Я цих піднімав, піднімав, вони ні в яку. Потім я взяв, пішов трієчку. Де вона, де вона? Це я без... Це я на автоматичній фокусировці. Зум у мене зараз автоматичний. Не ручний, через це так незручно трошки, да? Трійка є там. І коли вони побачили, що трійка вгорі, і в мене таке враження, що вони зрозуміли, що можна трошки піднятися. А так ніяко їх не міг підняти. Як і так, і сяк, як їх хвилин дві-три. Тормоси, вони мене прилітали, вон, скажімо так, з хати на хату. З вишки на хату прилітали, аж потім вони, аж потім вони зробили мені одолження і піднялися. А там вітер добряче, я вам скажу, ого. Нічого собі. До речі, такого вітру не було. Не було такого вітру. Зараз я покажу. Вон, удочка тут ще залишив. Думаю, хай їм трошки маячить ця удочка. Такий вітер. Я думаю, що за четвірочку. Так. Ну, тут летять традиційні мої спортсмени. Це кримак, карий безхвостий, хитрун. І кинув туди синю. Вона, е, так я підозрюю, голубка хитруна. Я їх дуже часто замічаю разом. А вона якраз, бачите, вона біля нього тримається, по-моєму, да, чи ні? Так. Треба ставити зараз на ручну фокусировку. На ручний зум треба ставити, тому що вони трошки піднімаються. І мені вже буде трошки незручно їх. Опа, тут два. А два, де третє, що прибило? Ну це слабачки, да, вони слабачки ще. Вони ще не мають практики. Нижче подивимося зараз. Хопа, не бачу нижче.
А, он бачу, бачу. Бачу, нижче он він. Ну, я, е, якби бачив би прильот, то я б замітив би, тому що ці голуби зразу покажуть прильот. О, ці, оці двійка до цих вже підбирається. Так, давайте поставлю зараз ручну фокусировку. Так, поставив я. Поставив я ручну фокусировку. Так, а де ж той один, що був позаду них? Зараз треба мені знайти його. Оці вже тут приєдналися, ця двієчка до цих до чотирьох вже приєдналися ось. А он він, он він. Я догадуюсь. Я догадуюсь, це карий, мабуть. О, дме, чуєте, який дме? А, це кара голубочка. Та хвостик вирваний. Ще, ви знаєте, що я запідозрив? Оця бригада, що сидить у гонному відділенні, попарувалась. Попарувались. Десь зникла чи що? Де це вона там? Вони попарувалися. Я, буває, беру голубку, а дивлюся, вона вже підтоптана трошечки. Ого, думаю, хлопці, це так діло не піде. Ви ще в мене не вилітали, а вже себе в розряд негонних зараховуєте. Ні, так діло не піде. Не дам їм там зараз нестися. Да, це голубочка, да, все визначив. Це голубочка. Ну. Кстати, вона вже бита перебита. Ну, в історії своїй. Ну, хвіст ще не виріс, так би мовити. Так, і ця ось шестірочка тут ось. Не високо, не високо. Зараз я сюди підійде, я тоді включу камеру. Давайте, вона там воно ніяк не може підібратися до них. Вона, бачите? Так, все, пауза. Поки все. двадцять п'ять по дереву, поки все на цю секундочку нормально. Так, які зміни? Підійшла ця голубка тут. Тут вже сімівочка. Ось три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі тут. Але тільки що вони стрільнули так крильми, то я швиденько до камери прибіг. Думаю, щоб нічого не пропустити, але, мабуть, ця тривога була така. Профілактична. Поки що, поки що все нормально. Ну, я випрошую удачі. Думаю, якби, якщо вірніше прилетить, то хай летить не з тими слабаками, хай вже летить за тими спортсменами, які вже добре знають небо. Якась вже буде ймовірніше, що повтікають. Ну що?
Так, ну що тут? Оця, мабуть, буде сідати, да? Четвірочка ось. Ця четвірочка буде сідати. А та трієчка трошки вище. Голуби не високо взагалі. Ну, по-перше, я і зараз не ставлю на меті, щоб так розігнати їх, щоб вони трошки вже мені показували висоту і час. Ні, боюся. Не те зараз небо. Щось таке небо сьогодні, не сьогодні, а в грудні, якесь таке воно, ну, ненадійне. Не вірю я йому. Не вірю я йому. Буває, туманність дуже низько проходить. Хижак якийсь такий непередбачуваний. То ось нема, нема, тут раз, то є. Тобто не можна погнати таких хороших голубів, в яких я впевнений, що вони мені покажуть такий польот, який я полюбляю. Ну, жалко їх, якщо так на рівному місці забере. Це ще не факт, що я небо перевірив і немає, то все буде чітко. Ні, це не факт. Ну, це ось я так знаю його по крилу, це хитрун так і літає з крилом, бачите, поки в нього відросте воно. Ну, воно не заважає, та пробойна не заважає. Це голубочка така, яка теж вже, ось вона була в отяжці. Яка вже, бачите, ото дві, два, два рази її цапнув. Бачите, якраз воно дві мітки є. То не, не за один раз, то за два рази. Так. Оцей вже відростає вже, це шістдесят шостий. Це самий перший був, який був, попався в пазурі, самий перший з них був. Так вони зараз сядуть. Ну і от дивіться. А ні, оцю голубочку я сам вирвав. Тут я вже признаюсь, чесно. Ця голубочка ще не бачила нічого, я маю на увазі. Кігтя ще не бачила вона. Так хто ж горі? Тільки догадуватися, горі. Горі, ага. Горі кремак і хвоста. Так, є. Горі карий сплошний. Ну, скажу, сороковий, що вам щось це скаже. тридцять дев'ять сорок це е, пара карих. По Діминій старій парі. Ну і це ось. Це теж. До речі, це голуб ось всередині. Де, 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 де. Де, де, всередині вставочка. До речі, треба трошки на нього придивитися, тому що батьків його немає вже. Я батьків, я батьків вже віддав товаришу. У мене батьків його немає. Ну, є, певно, є його там брати, є там його двоюрідні. Є, але все-таки, знаєте, як наша жадність, трошки треба його, мабуть, трошки так приберегти, не дуже треба ним ризикувати. Так, добре, хай ще літають. Включу вже, коли буду сідати точно.
Так, включився. Уже вони прямо над димарем ось. Прямо над димарем. Бачите, ні одного немає нормальним пір'ям. То без хвоста, то півкрила, то ще щось, то ще щось. Одним словом, ветерани. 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 Сідай, сідай, оця. Псувала мені нерви, я за неї переживав. Так, ну трійка там. Так, що я думаю? Ви знаєте, ну це хвилин десь, ну тридцять п'ять сорок. Я з голубами в небі. І двадцять п'ять по дереву. А, не бачив я нічого. Не пролітало ніде, ні, ні збоку, ні прямо, ні зверху, ні знизу. Може, заняття підкидушками, ага. Давно ж не бачив голубів вже на підкидушках. Давайте попідкидаю. Давайте попідкидаю. Пограюсь. У мене вільний час є годинки дві. Щоб його так не використати для голубів, да? Попідкидаю давайте. Всі хай маячать. Віддаюсь і їхньому е, бажанню. Скільки хочуть, стільки хай летять там. Щоб тільки не піднімалися. Не хочу, щоб піднімалися, тому що небезпечно. Небезпечно. Там карий сплошний уязвімий голубок. Карий там уязвімий голубок. І отой карий всередині вставочка теж уязвімий. Жалковато. Так, давайте попідкидаю трошечки щось. Можливо, навіть зараз візьму банан. І тут прямо і попідкидаю. Так. Трошки вирішив погратися. Накидав ось. Ну, не всіх, певно, що не всіх. Не дуже вам видно. Там залишив таких, яких не можна. По деяких міркуваннях підкидати. Так, ну та трічка там іще, ну вона ні нижче, ні вище, це добре. Так, підскакує, опускається, але вже, ви знаєте, скоро буде година. Скоро буде година. Давайте я попідкидаю. Давайте я попідкидаю. Тут не всіх, певно, треба було брати, але я зараз так визначився, є такі, що взагалі вони давно вже були. А ну, бачите, такий танк. Танк прямо. Прямо там, бомбовоз. Важкий дуже. Кормлю дуже добре зараз. Нічого страшного. Так.
Підкидушки. Підкидушки. І зразу під ноги дивиться, да? Да. Так, ну, певно, що, а що ж. А чому б і ні, да? Так. Так. Ні, той не сів. Ну, ти зараз сяде. Ну, це теж бомбовоз трошки. Такий важкуватий голубок. Ну, важкуваті, тому що вони зараз не в формі. Це ж понятно, да? Понятно, що не в формі. Так. А, ті два там ще, да? Все йде, все, дивіться. Капець. Я добалакався. Добалакався я. Ех! Ех ти ж! Кримака ганяв. Ех! Забере стерву ще вже когось. Ех ти ж! Забере, забере. Таки прийшов. А ти що селив попідкидав, то зараз забере. Йо-моє.